Сьогодні, 27 березня, традиційно у всьому світі відзначають свято творчих, свято енергійних, емоційних, свято драматургійних. Це Міжнародний день театру. Україна не є винятком, вже багато років ми святкуємо з величезним театральним загалом, який є в нашому місті. Так, в нашому місті працює 5 муніципальних театрів, і це справжнє свято для всіх, від актора до адміністративного персоналу. Тому сьогодні в цій залі зібрались представники дніпровських театрів, муніципальних театрів обласного підпорядкування. Зібралися задля того, щоб спільно обговорити театральне сьогодення, намітити якісь плани і, головне, підвести певні підсумки. Серед тих підсумків, яких сьогодні будуть підведені, це традиційне вже багаторічне вручення іменних мистецьких премій у галузі театрального мистецтва. Всі ми знаємо, що ця премія у місті вручається починаючи з 2007 року, і у 2001 році завдяки активній позиції художньої ради при міському голові та особистому рішенню міського голови Бориса Філатова ця премія досягла розміру в 10 тисяч гривень.
У нас є така вже традиція, що ми визначаємо переможців і тих, хто отримує премію міського голови у театральній галузі. Це кращий режисер, кращий актор, актриса чи театральний художник. І ми визначили переможців, сьогодні вони будуть оголошені. А ми вирішили також, щоб разом з врученням цих нагород просто влаштувати такий театральний капусник, де представники театрів міста передусім, але й також ми запросили і обласні театри, зібрались, поспівали пісні, пожартували, бо це свято, а особливо в такий тяжкий час, який зараз. Я вважаю, що театр – це особливий фронт, і він повинен бути поруч з нашими військовими, з нашою країною, і тому ми вважаємо, що це дуже потрібний захід.
Це перша така нагорода, якою мене нагородили за 30 років моєї роботи в театрі. Я взагалі не очікувала. Це, я кажу, це був дуже приємний так подарунок до Міжнародного дня театру. Насамперед, це я дуже дякую моєму режисеру, який мене виховав, який зробив з мене актрису, яка гідна цієї нагороди. Працюю тільки у театрі «Віримо», більше ніде. Я туди потрапила ще будучи школяркою. І ось наш режисер виховав нас, виростив і зробив з нас таких акторів.